Дорогесенькі мої, я вже тут, я повернулася, я була в Римі. В Римі, біля Риму, це була така екскурсія, як ви бачите. М, е, Їздили ми в той бункер, Сорате називається. Я просто не думала, я руш- просто настрашилася, як зайшла. Я не думала, що там стільки, стільки тої зброї, танків, лікарі, е, літаків, отаких натуральних, і побачила оцей бункер настоящий. Я вам там дуже погано розказала. Е, Там не можна було, по-перше, знімати нічого, м, а я ось так крадькома дещо зняла. І я думаю, чому не можна знімати там? Тому що чому не можна було знімати, і фотографії так само не можна було робити. Думаю собі, чому? А тому, що там білет коштує, там, щоб зайти, е, білет коштує. Мені здається, я не пам'ятаю скільки, ну десь п'ятнадцять євро на одну людину. І як всі так, я думаю собі, як будуть всі робити отак е, відео, розказувати відео, відео, цей YouTube буде загружений повністю тими відео, тоді ніхто не буде туди йти, ніхто білет не буде купляти. І там була така е, організована гві- гвіда така, е, ну, ті, що розказують, екскурсовод такий був. Це було заплановано, е, заплановано місяць перед тим, е, організовують такі групи, і е, є екскурсовод. І дуже-дуже-дуже цікаво. Цей бункер був за- закинутий багато років. Його відкрили тільки п'ятнадцять років назад волонтаріат. От іменно ті люди, які займаються волонтаріатом, вони відкрили ота асоціаціоне, вони там відкрили, відновили, там трохи, знаєте, організували так, як має бути, і почали м, робити екскурсії туди. І дуже-дуже-дуже цікаво там. Там дуже цікаво, мамма мія, там Муссоліні, ви собі можете, як була війна, він собі оцей запло- за, запропо- за, за, отаку фантазію собі зробив. Гора, там така величезна гора, він в ту гору камінь. І отак він там в- видовблював, видовблював, скільки там робочих було. Він собі запланував чотирнадцять кілометрів в глибину туди йти. І зробив тільки чотири кілометри, щоб спастися Муссоліні, щоб спастися. М, е, і, бо він працював, як ви знаєте, на, він стоя- сторона- стояв на стороні німців. Пізніше німці ще прийшли. Прийшли ще німці, і туди німці пішли, і там німців ще ціла купа було, тих німецьких машин, і це все решту, німці там ховалися. І там було проект такий зроблений, як е, вижити від атомної війни.
Е, Там, там просто життя було так, як має бути. Там було тільки сто п'ятдесят обслуговуючого пенс- персонала, тому що в глибину, таку глибоку глибину, чотири, п'ять, шість кі- тисяч, е, п'ять, шість, десять кілометрів глибину, там вже і кислороду нема. Вони там продумали, м, як зробити оці, е, вам, напевно, інтересно, що, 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 що я розказую, як, як кислород туди всередину пустити. А ви собі представте, це який сорок другий рік був. І вони е, таке віконечко робили, м, з пів, якось півдня вони робили віконечко, вікно таке, що дув вітер з півдня і грів, і сонце туди йшло, і вітер дув, пізніше, і ще якесь друге віконечко, якийсь сквозняк такий робили з півночі, що як сонце вже заходило, воно з другої сторони дуло, і сонце било з другої сторони, прогрівало. Там столова була, та там все, там все таке було таке зроблене, щоб там людина, я не пам'ятаю скільки, рік чи вісім місяців прожила, не виходячи, з-, не виходячи на вулицю. Там і лікарня, і ліжка, все, все, все було дуже-дуже це. Ну, пізніше прийшли американці і помогли італійцям вигнати німців. Тут ж американці прийшли. Гвідо, скільки мені отого всього розказує, як американці прийшли і вигнали. Я вже вдома і, е, буду робити, м, салат. Е, завтра буду робити салат е, з, м, дієтичний салат, щоб похудати. Протеїновий салат. Він дуже добрий. Дуже добрий, е, тому що в Італії тут багато вживають, е, фасолі, фасолі, цибулі і тонну. Це такий класичний, у нас тут він, здається, такий банальний, але він дуже-дуже смачний і дуже він, е, корисний, тому що там нічого такого страшного нема. Е, дуже все натуральне і він дуже-дуже смачний. Я такий салат буду робити, пізніше переглянете, як я його зробила, чи вам сподобається. Добре, дорогенькі мої. Allora, подивити, <laughs> подивіться і робіть собі цей салат, бо я його люблю, я його деколи дуже часто навіть і роблю. Сьогодні роблю салат з фасолі по-італійськи. Це дуже корисний салат, дуже якісний. І треба мати багато цибулі, е, фасолю обов'язково. У мене ось така, тому що, о, з банки, тому що вона така ціла, гарна і це все натуральне. Фасоля і сіль, вона вже відварена. Має бути багато цибулі. М, Я ось тут вже порізала. Цибуля може бути така нормальна, але я, е, купляю, м, досить часто ось таку свіжу цибулю з тропеї. Я порізала ось такий пучок, як ви бачите, ось тут. Порізана цибуля. Порі-, має бути порізана цибуля, має бути і фасоля має бути. І має запра-, бути заправлено олією. Це дуже-дуже смачно. Та як у мене А, тонно має бути. Я ж забула, тонно це саме основне. Тонно саме основне, але не треба давати багато, тому що основне дати багато фасолі, дати багато цибулі. Тонно тільки для запаху. Я дам половинку оцього тонну. Тонно, тут, щоб поїсти добре, треба фасолю їсти, а не тонну. Пізніше мені прийшла ідея доварити яєць. Тут в такий салат не входить, але яйця мені дуже добре підуть. І я дам одну ложку тільки ось цього. Я більше оце ніколи не буду купляти. Я купила для того, щоб зробити. Я хотіла змішати з грецьким йогуртом, щоб зробити шубу. Так, шубу я ще дотепер не зробила. Воно так якби не непогане, але я більше не буду купляти, тому що я знайшла оцей ідеальний майонез. Італійський ідеальний майонез. Оця марка. Чому він ідеальний? Тому що він біологіко, і тут мені сподобалися всі, всі складники. Де ж то вам показати, щоб ви побачили гарно. Тут все-все натуральне. Сік з лимона, яйця свіжі, все-все так, як має бути, олія, якісно і, якісно і корисно. І я дам одну ложку, бо це вже треба використати, одну ложку цього, небагато, а, бо то в салат італійський не входить, але так як воно вже в мене є, щоб мусор не викидати, дам тільки одну ложку того і заправлю олією. Так. Зараз я вам покажу. Тут в мене я витягнула з холодильника, я от тут купила, щоб ще хоч не закінчилася, ще не закінчується. Ось така, бачите, сільотка в Італії продається. Продається така сільотка. Вона, напевно, буде досить солена, але мені тут сподобалося, що тут нічого нема, бо я завжди читаю, що входить. Дивіться, філе, арінга, без шкірки і сіль. Баста. Більше тут нічого нема. Нема ні цукру, нема ніяких тих, абсолютно все натуральне. Арінга – це отака наша сільотка. І написано, отак, як, як ви бачите, інгредієнти. Філе арінги, без шкіри і сіль. Все, дуже мені сподобалося. І це набагато ліпше, ніж купляти в українському магазині. За це я заплатила два вісімдесят, мені здається. Тут досить багато є. Я, напевне, як буду робити, трошки помочу в воді, щоб, бо солі, скільки тут солі є? Ну, солі багато є, шість грамів. Це дуже багато. Дуже багато. Навіть е, в тому, в червоній рибі, от, е, як називається, сальмони, оце афумікато, там скільки є? Там є три, три, три грами, а тут є шість. Треба трошки помочити в воді буде.
І ось так. Додам яєчок, тому що треба, щоб <laughs> не будете ви самому їсти фасолю і цей, треба, щоб більше поїсти корисного. Значить, я це ставлю в холодильник і чищу яйця. На кінець <laughs> я вирішила, отакий, давно я вже купила таке інфузо мелаграно, і дивіться, що тут написано. Тут одна ложечка давати на, на стаканчик, на двісті грам води. Написано, що тут дуже всього багато є, але написано, що залишити в кип'ятку і баста, і перецідити пізніше. І тут багато всього є, все натуральне. І яблуко, і біско, пізніше, що тут ще є? Ем, гранати, меляграно — це граната, ота от гранати ті червоні є засушені. І роза каніна — це є е, шиповник. Шиповник тут є, і пізніше ще тут є м-м-м-м-м, міртіллі, міртіллі, мальвія, міртіллі, це є, більше тут нічого нема. Міртіллі — це є чорниці, чорниці. А знаєте, як я зробила? Я замочила, воно виглядає ось так, дивіться, як воно виглядає. Всушене. Це я була би не купляла, але це дуже дороге і була велика знижка. сорок відсотків знижка. Я думаю, я вже візьму і попробую. Оце все сушене таке. Я взяла на півгодини замочила, просто в холодні, потримала, не зразу кип'ятити. Доведу до кипіння і виключу. Тільки до кипіння. Я на півгодини замочила і в тій самій воді зараз доведу до кипіння. Дивіться, яке червоне, як пахне. Пізніше проціджу. Дивіться, яку ромашку дали. Це не ромашка, це от, я не знаю, що це волошка така синя. Який це смак буде? Ну, це смак не повинен бути хороший. Це не так, як-небудь накидали, накидали, це провірений. Таке розова, така вода виходить. Та, то таке. Коштувало щось чотири євро. Ну, хто це на два рази, хто би ти... Та може і вигідно, за два євро. Е, ну, якщо я зроблю два євро і пізніше ще раз зроблю на, на, на два євро, то, то добре. Ліпше, ніж кока-колу пити, розумієте? Побачимо. Це мені треба якось поставити в землю. Це отак на землю зверху ставиться, воно починає рости. Це мені подобається менш більш. Це таке саме мені менш більш подобається, це не дуже подобається. Це треба все, це, це одна моя знайома мені одна, я там в неї щепнула, коротше. Воно тут це все було сухе, отут все було сухе листя, все сухе було листя. І такі справи тут у нас.
Тут зараз зупу буду варити, тут вже приготувала. Приготувала все для зупи. Так, тут треба викинути. М, Буду е, давати оті всі лінтіки. Дуже смачна зупа виходить, давати пів, пів, пів того, пів стакана треба, не багато, чу- бо пізніше багато воно гречкою дуже чути. Гречка, пів стакана тільки, щоб запах. І от, остатній, як він називається в мене, цей м, порій, сидано є, е, дві бульби, е, пізніше дам ще червону цю, і в мене ще ось таке от, е, спек такий є. Такий кусок е, спек. Зараз я його поріжу. І, і, і отак, така зупа в мене буде. Помішаю в каструлі, а пізніше буду в цю салатницю е, виложувати. Дивіться, який я м, вчора, зараз я вам покажу, вчора я зварила ось такий зі сушених е, цих, м, сушені фрукти, і воно дуже-дуже смачно вийшло. От, все натуральне, я дала д- тут десять ложечок, тому що тут є десять стаканів. Дивіться, який компот вийшов. Я довела до кипіння і пізніше ще там пізніше відсідила. Ми вже отаку банку випили. Маю я таку велику бутилку, але пер-, таку скляну я. Який він смачний, який він солодкий, він солодкий, кислинку має, так все як має бути. Дивіться, скільки з отакої полови, трошки більше, як половинку. Дивіться, скільки тих яблук набухло, бо там всі фрукти. Гляньте, скільки яблук. Це ще треба е, відсідити і, і випити, тому що я от спеціально залишила, щоб вам показати, як воно набухне, як воно пере, пере, цей, м, довела до кипіння, не треба багато, не треба кип'ятити. Довела до кипіння і залишила все. Дивіться, яка це смакота. Це навіть я попробувала вчора. М. Навіть не хочеться викидати, бо мені здається, це вся фібра. Хоч тут вітамінів, може, мало є. Багато яблук, багато чорниць є. І ось так. Купила, тому що знижка була, а так воно дорого коштує. М, Нормальна ціна, м, я би не купляла, тільки по знижці. Так, іду я взяти трохи мандаринок, оце все, що залишилося, шість кілограм ми десь купили. Це мандаринки, м, вони дуже сильно смачні, вони такі солодкі. Вони мають кислинку, це ідеальні мандаринки, які дуже рідко можна знайти, щоб були ось такі ідеальні. Мають вони дефект. Дефект — це означає, що вони гниють дуже скоро. Треба завжди йти і вибирати. От дивіться, бачите? От дивіться. Бачите, вже все. Багато цілих є, багато ціленьких є, але як оця, наприклад, ще ціла, гарна, здорова, але багато є таких, що от перше ніж нести з-, на стіл, я їх на сонці не тримаю, їх в холодку, я просто вам показати. М.
М, Тут я вам показую їх. А так вони м, починають гнити. Треба вибирати завжди, ніж не- нести на стіл. Майонезний е, вигляд мене вже починає дратувати. Я не привикла і я не хочу мати такий майонезний вигляд, щоб був, хоча ще я яйця не додала. М, Тонно додала дві, м, два філе, одне ще залишу, дала трошки більше тонну, тому що ж нехай пахне. А оце е, сальса тоната, це е, така от, е, соус такий з тонно. Бачите, тут теж багато не додала, дала от таких дві малесеньких ложечки. Це, це ложечка м, така десертна, тільки дві додала. М, Тут є, то це зроблено олія, соняшникова олія, м, яйця, жовтки, оцет. Що вони тут додали? Вони тут ачуги додали. Ачуги – це оця рибка маленька солена, як вони називають? Капері додали, лимон додали, паприку додали, аромі. Аромі значить штучні. Якщо не написано aromi naturali, значить штучні додали. І ось так воно виглядає. Більше я це купляти не буду. Як треба буде чуть-чуть майонезу, мінімально, то оцей просто ідеальний. Він продається в Памі. Пам. У нас такий магазин є. Два таких у нас магазини є. Отакий от Пам. Може, ви ще й в других супермаркетах знайдете. Зараз ще ці всі яйця м, поріжу всередину. Думала я давати тільки чотири яйця, пізніше думаю, для чого я буду тих два яйця дуже добрі. М, Якщо це навіть небагато, три тобі, три мені. Пізніше ми не будемо їсти за один раз, будемо сьогодні і завтра їсти. Так що, а яйця сюди добре підуть, бо знаєте, де тонно є, де майонез є, яйця добре йдуть. Такі наші місцеві я купила. Дорогі яйця, м, хоч написано аперто. Саме найкраще це біо купляти, пізніше аперто. Все, два тих типи. Ніколи не купляйте яйця, де написано свіжі, де написано терра. М, Це все одно вони в тій кабінці жили, метр квадратний, там всі кури хворі і яйця так само в них хворі. Який у мене вийшов протеїновий салат. На вулиці тепло, ви дивіться, як люди ходять, дуже тепло. У мене вікна всі відкриті, двері відкриті всі, все провітрюється. І е, салат для похудання. Якщо ви подумаєте, тут дуже багато протеїнів. Е, ви бачили, як я робила фасоля, яйце, тону, це все протеїни. Цибуля сховалася і не видно її. Єдине, що мені не подобається, це оцей майонезний вигляд. Він мене просто роздражає. Я не можу дивитися, як в Україні роблять оті майонези, все заливають майонезами, оту сітку роблять, отак сітку, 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 сітку. Ви прочитаєте, що там в тому майонезі є, які там яйця вам дають, це все решту, і яку олію там дають. Ви вбиваєте просто своє здоров'я. Про здоров'я треба думати. Зараз, вже, тепер, поки ще воно є. Ось так вийшло.
Smesso di bestemmiare.
Grazie.
Sono un paio d'anni che c'ho, c'ho Dio.